Відновився зв'язок з Тетяною Лісіциною, ротною медикиною одного зі штурмових батальйонів «Айдару». Вже з нами пані Тетяна. Вітаємо вас. Доброго ранку. Розкажіть, де перебуваєте, які маєте новини?
Доброго ранку, слава Україні.
Героям слава.
Перебуваємо все там же, на тому же напрямку, вибачаю, трохи пропав голос, але <clears throat> працюємо.
А чого голос пропав?
Під час роботи просто іноді доводиться кричати, тому проблеми з голосом постійні в мене.
Боже, я уявляю, не знаю, навіть не уявляю ці ситуації, які у вас виникають, що ви мусите кричати так, що аж зриваєте голос. Напевно, це якісь дуже страшні і моторошні історії, які для вас є вже чимось таким звичним.
На жаль, так. Під час роботи техніки, звичайно, приходиться кричати іноді, тому що така робота.
Яка зараз ситуація на фронті, розкажіть, там, де ви є?
Ми знаходимося все на тому ж напрямку, на Бахмутському, так, в районі там населених пунктів Іванівське, Часового Яру. Звичайно, <clears throat> робота FPV-дронів дуже надокучає. В тому ж дусі працює артилерія і штурмові підрозділи противника штурмують дуже великою кількістю наші позиції, дуже великою кількістю. Тобто, якщо наших хлопців, да, то 4-5 може бути, то їх кількість до 20 заходять на позиції.
Президент Зеленський не побував в Авдіївці, був в Бахмуті не так давно. Чи вам вдалося якось з ним зустрітися? Що взагалі військові думають про те, що коли Верховний Головнокомандувач може приїхати і, не знаю, зустрітися з простими бійцями? Я думаю, це піднімає дух.
Звичайно, це піднімає дух. Я була на позиціях, коли приїжджав пан Зеленський, мій колега, зустрічався з ним, фото навіть є, тобто, звісно, це піднімає дух, звісно, але це не завжди допомагає нам.
А що вам допомагає?
Нам допомагає гарна робота нашої артилерії, робота наших хлопців, звичайно. Також, ви самі розумієте, у противника FPV-дрони просто безмежна кількість. Нам вони теж потрібні і нам би це спрощувало роботу. Якщо раніше була проблема в самих дронах, тобто, да, щоб літати, дивитись, зараз цієї проблеми немає. Наші підрозділи в цьому плані підготовані, навчені вже хлопці, все вміють, все можемо. Але от Камікадзе в нас не стільки, на жаль.
А власне, от ми зараз збираємо, щоправда, не для Айдару, але для 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр» на ці дрони «Камікадзе». Для наших глядачів, для людей цивільних, які не дуже розуміються в цьому, розкажіть, яку роль відіграє такий дрон «Камікадзе» у військових?
Дрон камікадзе – це одноразовий дрон, тобто він дуже прицільно, швидко направлений, б'є дуже прицільно і пошкоджує, завдає великої шкоди піхоті, також техніці, тому що в нього можна закласти дуже велику кількість пластиду, тобто вибухової речовини, так, це вже як фантазія дозволяє, так сказати. Вони піднімають достатньо великий заряд, тому наносять нам великої дуже шкоди і техніці, яка не надброньована, так, техніка, в якої слабка броня, дрон камікадзе її пробиває, детонує в салоні зазвичай, тому дуже багато поранених через дрони саме камікадзе. Зараз вони ними атакують постійно позиції, бліндажі, окопи, техніку, евакуацію, все, що можна, куди вони долітають, те, що не вдається збити, він дуже швидко рухається, тому це на сьогоднішній день одна з найбільших проблем.
Ну, до речі, ще в минулому році, здається, домінували саме ми. І це показує, що противник швидко адаптується і переймає наші ж методи ведення війни. Якось треба, значить, переймати щось добре і в них.
Звичайно. Ми теж переймаємо в них, вони навчились там, у них нова техніка, вони піднімають дрон, ставлять на висоту, він вже не жужить, його не моніторить РЕБ. І вони, камера працює, вони наблюдають, ми теж вже переймаємо в них такий досвід. Але ми тепер і розуміємо, де вони можуть ставити свої дрони.
Що ж?
Тобто, і це теж, звичайно, навчаємось на своїх помилках, на своїх болючих місцях, так сказати.
Пані Тетяно, на самий кінець, у нас буквально півхвилинки лишається. Росіяни обіцяли Путіну, російські генерали, що до кінця цього року повністю захоплять Донбас. Ви перебуваєте зараз на Донбасі, лишається ще приблизно доба.
Не захоплять, ні. Це тільки мрії, вони залишаться мріями. Ніколи Донбас не був і не буде їхнім. Донбас – це Україна, Луганськ – це Україна, і це території будуть українські. Повірте, з нашими настроєм, і з нашими силами, і з нашим духом вони не займуть ці території ніколи.
Пані Тетяно, ще як ротну медикиню вас питаю. Росіяни знову ж таки розганяють зраду про те, що все, тепер всіх жінок в Україні мобілізують і всі мають стати до лав Збройних сил України. Ви як ротна медикиня штурмового батальйону «Айдар», до чого жінкам треба бути готовими? Я хочу ще раз сказати нашим глядачам, що не всіх на обліку в ТЦК повинні стояти лікарі, медсестри, стоматологи, акушерки, фармацевтки. То щоб так розвіяти трохи ось ці бздури, які ширять росіяни. До чого треба бути готовим жінкам, якщо раптом вони теж будуть долучені до війни?
Нічого страшного, звичайно, війна – це страшно, але жінка адаптується швидше, ніж чоловік, це по-перше. По-друге, допомога, повага і, я не знаю, як це вірно сказати, співпраця завжди буде поруч. Тому, дівчата, не хвилюйтеся, ми можемо все. Жінки найсильніші, українські жінки ще сильніші взагалі в світі. Тому ми зможемо все.
Пані Тетяно, дякуємо вам за те, що ви робите. Бережіть голос, відновлюйте його. Тетяна Лісіцина, ротна медикиня одного зі штурмових батальйонів «Айдару», була з нами на зв'язку.
Дякую.